Нема в історії сумнішого сюжету, ніж повість про жінок голодних, що сиділи на дієті.
Кумасю!
А!
Кумасю, бачили вчора, що ви до лікарні ходили. Може, ви з'їли щось не те, а чи не захворіли?
Ой, біда!
Що?
Скажу, кумо, я вам по секрету, приписали лікарі сідать на дієту.
І що ж то в біса за дієта? І як це так на неї всістись, щоб не роздавити?
Ось, наприклад, п'ємо ми з вами чарку. Беру я кусочок ковбаски, холодець і шкварку.
М. Ну, а я?
Ну, а, а ви, а вам не можна їсти. Ось що означає на дієту сісти.
Ну, а чи не можу я одразу на обидві всістись? Бо з одної я дієти можу і не наїстись.
Ой, сон. Найкраща є дієта для нас разом з вами. Ось учора я вчасно не заснула, обжерлась пиріжками.
А я теж, поки не наїмся, не закрию очі. Чоловік мені говорить, що я жриця ночі.
Оту їжу всього пів хвилинки у роті тримаєш, а потім все життя целуліт стегон зганяєш.
Люди добрі, а чи не могли б ви часом порадоньку дати, що це нам таке я з кумою з'їсти, щоби похудати?
Бо, як бачите, ми з кумою жінки дебеленькі, і об'єми, і фігуру маєм чималенькі.
Що? Так, досить, кума, нам з тобою мучним запихатись. Кажуть люди, що пора за здорове харчування братись. Будем їсти ми з тобою здорові котлети. Як мені до вподоби ця здорова дієта.
Для здорової дієти знайшовся лікар-дієтолог. За чималі гроші обіцявся нам з кумою зробити фігури хороші.
Присовітував дієту японської мами. Їсти курячий бульйон двома палочками.
На сніданок жуємо паростки пшениці, буряковий сік п'ємо, наче дві телиці.
До обіду, як вовчиці, бігаєм голодні і мріємо, які ж ми будемо худенькі та модні.
На обід нам приписав з кульбаби салати і сказав: після обіду боронь Боже спати.
Та яке там спати? Ми з голоду клацаєм зубами і мріємо про варенички.
І миску з пирогами, а ввечері замість каші.
Страждань наших мало.
Ой, послав Катюга нас та й до фітнес-зали.
Одягли ми шаровари.
Та й пішли до зали.
Ой, як одягли ж ми шаровари, та як зайшли до зали, гей, гоп!
Гей, гоп!
Усі хлопці-культуристи з тренажерів впали.
А ми собі штангу в руки, ой, з нею присідаємо. Бо з базарів і не такі ми торби тягаєм.
Потім бігали у лісі.
Півночі не спали.
Як вампіри комари по кущах кусали.
Та краще б вони з нас не кров, а зайвий жир смоктали.
Зранку парились у бані. Ой, добряче спотіли. Зважились. А вага й на грам не змінилась, тільки їсти схотіли.
Цілий тиждень ми тримались і кульбабу їли.
Та не спортила й кульбаба наше гарне тіло.
Тож нащо нам такі страждання, ми собі сказали? Все ж залишилось при нас.
Тільки зліші стали.
Тільки зліші стали.
Та як відкрили холодильник.
На коліна впали.
Прийми, Боже, за дієту, тихенько сказали.
Прийми, Боже, за дієту. З'їли все, що там було.
Та випили й олію.
Навіть віска з кішки мурки із пакета з'їли.
Їли борщ із шоколадом.
Пили сирі яйця.
З'їли такенний шматок сала і півбутля смальцю.
Наїлися.
Наїлися.
Наїлися ми з кумою І повеселіли.
Воно ж і душа радіє, коли сите тіло.
А ми ж робимо, то й маємо,
А маємо, то й їмо.
а їмо, то й на людей схожі.
Тож і ви, люди дорогенькі, їжте більше сала.
Щоб фігури красота вас не покидала.
Їжте все, що до вподоби, жінки дорогенькі. Будьте ситі і щасливі. Будьте здоровенькі!
Будьте здоровенькі!